Добрий день, любі дівчатка, радо вас вітаю. Андріївські вечорниці ми розпочинаємо.
Андріївські вечорниці починаємо перший раз, хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас.
І варенички, і чарівні трави відвар ми швидко все зготуємо, бо пора вже нам Андріївські вечорниці розпочинати.
Зваримо вареничків біленьких, смачненьких та запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом із нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці пісню зустрічали.
А де ж це наші хлопці? Бо, може, вони зовсім не прийдуть?
Годі нам, дівчатка, сумувати, давайте краще погадаємо. Я й гілочки з вишні принесла, мерщій гілочки беріть і за мною говоріть.
Ух, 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 тікай з хати, злий дух. Ух, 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 тікай з хати, злий дух. Ух, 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 тікай з хати, злий дух.
Ставлю гілочку вишневу я нині для перемоги в Україні.
Ух, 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 тікай з хати, злий дух. Ух, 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 тікай, буде добрий дух. Ух, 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 хай тут буде добрий дух.
Злий дух уступися, святий Андрію заступися, дай Боже миру на Україні.
Дівчата, а відгадайте на загадку, з квітів його виплітають, ним голівки прикрашають, щоб дівчиноньку зберіг український оберіг.
Віночок!
Я прикрашу віночок білою стрічкою, це символ чистоти і вірності.
Я прикрашу віночок зеленою стрічкою, це символ оновлення та нового життя.
А я причіплю вінок синьою стрічкою, це символ мудрості.
Заплету я золоту стрічку символом багаття та благополуччя, щоб наша Україна процвітала.
А я прикрашу наш вінок червоною стрічкою, символом кохання, без якого не можна жити в Україні.
Дівчатка, що я вам скажу, і не повірите.
Та що там вже говори?
Я бачила Дениса, ну того, із Києва. Так близько, як оце зараз вас бачу. Та що там бачила? Я навіть говорила з ним, як зараз з тобою говорила. Та що там говорила? Я навіть з ним і цілувалася.
Це я брешу, та ти мені просто заздриш.
Ви знаєте, якщо Богдан мені сьогодні не освідчиться, то я собі щось зроблю.
Та нічого ти собі не зробиш.
Це я собі не зроблю, та я собі знаю, що зроблю. Я собі нову зачіску зроблю. Я на потилиці його ім'я вистрижу. Якщо мій Тимофій на мене не подивиться, то я на себе руки накладу.
Як накладеш?
А ось так!
Слухайте, дівчатонька, а може, вже щоб Назар звернув на мене свій погляд, мені пластичну операцію зробити.
Та на твою операцію в усій країні пластику не вистачить.